Вітаємо! Нові приголомшливі рішення Трампа сьогодні вразили світ. Про заяви та наслідки, ситуацію на фронті та російські обстріли цивільних українців розповімо у Варшава Київ про головне. Я Ганна Василевська. Сьогодні у випуску. Сполучені Штати Америки відводять своїх військових з бази у польській Ясьонці, що за сімдесят сім кілометрів від українського кордону. Американський контингент перебував там з лютого дві тисячі двадцять другого року та координував військову допомогу та техніку, яка прилітала до місцевого аеропорту і далі прямувала до України. Яка причина передислокації та чи залишаться сили США у Польщі? Росія знову обстріляла мирні міста України. Вибухи лунали у Краматорську, Дніпрі та Харкові. Зруйновані будинки, поранені люди, травмовані діти. Чи бачить світ воєнні злочини Кремля? В Україні поки не планують проводити вибори і виборчі дільниці за кордоном не готують. Про це в ексклюзивному коментарі для SLAWA TV сказав заступник українського міністра закордонних справ. Більше дивіться далі. Новий російський наступ на Харківську і Сумську області. Протягом попереднього тижня росіяни майже вдвічі збільшили наступальний натиск на всіх основних напрямках фронту. Про це заявив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський в інтерв'ю «Лівому берегу». В інтерв'ю йдеться, що попри переговори, які проходять за посередництва США, Росія збільшує інтенсивність наступів. Загалом ситуація незмінна, Р Ф не відкидає намірів повністю захопити Донецьку і Луганську області, а також частини Херсонської та Запорізької областей. На території Харківської, Сумської та Чернігівської областей росіяни прагнуть створити буферну зону, каже головнокомандувач Зе Ес У. Армія США оголосила і почала передислокацію військових і техніки з польського селища Ясьонка неподалік Ряшева. Прем'єр-міністр Дональд Туск повідомив, що ці дії погоджені з польським урядом і, відповідно до запевнень Вашингтона, американські війська не виводимуть зі східного кордону НАТО. Разом з тим, в Міністерстві національної оборони підкреслили, що про передислокацію контингенту домовились на Вашингтонському саміті. Американські військові перебували в Ясьонці з лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді ж база стала головним логістичним хабом, куди прибуває військова допомога для України.
To nie jest żadne zaskoczenie.
Це зовсім не несподіванка. Американці попереджали нас про це і запевнили, що солдати, які будуть виведені з району Жешува і з Ясьонки, будуть продовжувати дислокуватися у Польщі. І що це жодним чином не означає скорочення американських сил у Польщі чи у Європі. Я говорю про запевнення американської сторони. Я сподіваюся, що вони будуть реалізовані і що це буде так, як оголосили наші союзники.
Масована нічна атака дронами по Україні. У Краматорську поранено трьох цивільних, одинадцятирічну дівчинку, її маму та бабусю. Ворожий Б П Л А влучив у багатоповерхівку в центрі міста. У Дніпрі кількість постраждалих зросла до п'ятнадцяти, восьмеро ушпиталені. Один із дронів влучив просто у двір багатоповерхівок. Пошкоджено житлові будинки, авто, інфраструктуру та кілька підприємств. Усю ніч рятувальники гасили пожежі. У Харкові зафіксовано понад п'ятнадцять вибухів і масштабні пожежі після ворожих прильотів. За повідомленням Де Ес Ен Ес, влучання були по цивільним підприємствам, складським та виробничим будівлям та Ес Те О. Загалом росіяни атакували Україну п'ятдесятьма п'ятьма дронами. Сили Пе Пе О збили тридцять два. Тим часом, як повідомляє Центр протидії дезінформації, за п'ятнадцять днів так званого енергетичного припинення вогню російська армія вбила більше українців, ніж за аналогічний період до нього. За цей час через обстріли загинуло тридцять шість людей, серед них дев'ятеро дітей.
Дуже було гучно. І вибухів я навіть не знаю, скільки було. Ну, багато. А потім саме оцей основний вибух, мабуть, його збили, і у повітрі дуже такий вибух був. І потім, а ми ж, як завжди, до вікна, а як не можна до вікна. І я бачу, що дим пішов.
Українські дрони влаштували неспокійну ніч жителям Ер Еф. Безпілотники атакували одинадцять регіонів. Тимчасово припиняли роботу аеропорти Владикавказу, Грозного, Саратова, Ульяновська та Волгограда. Вантажівка з амуніцією для російських військових згоріла в Пермському краї. У знищеному Уралі були форма, взуття, маскувальні сітки, генератор, обігрівачі та дрон «Мавік Про». Усе це збирали волонтери для російських окупантів. Водій намагався врятувати амуніцію і позадкував до озера. Але марно. Вантажівка згоріла вщент. Місцева влада стверджує, що займання відбулося від удару дрона по колоні, що їхала у зону бойових дій. Нагадаю, що від України до Пермі дві тисячі кілометрів.
Президент Володимир Зеленський заявив, що на Донецькому напрямку українські воїни вступили в бій із шістьома китайськими військовими, двох взяли в полон. Український президент наполягає на терміновому обговоренні цієї ситуації з міжнародними партнерами. Про це глава держави повідомив під час спільного спілкування з представниками ЗМІ з прем'єр-міністром Бельгії. За словами українського президента, військові Зе Ес У вступили в бій з китайськими військовими на Донеччині. В результаті двоє китайців потрапили в полон. У них із собою були документи, паспорти і навіть кредитні картки, розповів Зеленський. При цьому офіційний представник Ем Зе Ес Ка Ен Ер Лін Цянь запевнив, що Китай не відправляв своїх військових для участі у війні в Україні. До України прямує найбільший за останні три роки гуманітарний конвой з Великої Британії. Загалом це восьмий гуманітарний конвой, організований британськими рятувальниками за підтримки британського уряду та Міністерства внутрішніх справ. В Де Ес Ен Ес розповіли, що конвой складається з тридцяти одиниць пожежно-рятувальної техніки та понад п'ятнадцяти тисяч одиниць спеціального обладнання, і показали, як ця техніка прямує до України. Нагадаю, що Велика Британія постійно підтримує Україну. Так, днями британці привезли до Львова двадцять три пікапи для Збройних сил України. Разом з автівками при-, приїхали рюкзаки для тактичної медицини, генератори та зарядні станції. Україна отримала від польської сторони дозвіл на ексгумацію жертв Волинської трагедії. Про це в ексклюзивному інтерв'ю SLAWA TV повідомив міністр культури та інформаційної політики України Микола Точицький.
Насправді, в минулому році е, два е, керівники, тобто наш президент Володимир Зеленський і прем'єр-міністр е, Дональд Туск, погодили, що два міністра культури, тобто пані Врублевська і Микола Точицький, е, візьмуть у е, своє досьє питання історичної, е, історичного минулого. Я би так це назвав. І це буде правильно. Чому? Тому що е, до того, як ви правильно сказали, розпочинається ексгумація, мають бути свідчення, пошукові роботи і все інше. Е, ми створили робочу групу під керівництвом двох міністрів, яка провела вже три засідання, вона успішно працює, обмінялася списками, де хто хотів би здійснювати пошукові роботи, дослідження, ексгумацію, і е, отримали з двох сторін уже по першому дозволу на здійснення таких робіт з польської сторони, української сторони. Як я говорив минулі рази, тут, у Варшаві, під час однієї Зустрічі з пані Врублевською, коли будуть результати кожного із заявлених дозволів, ми будемо вам чітко комунікувати, що ми знайшли, де це відбувається, яким чином. Зараз робочі групи, які останнє засідання провели тридцятого березня, домовились про основні параметри, ще раз обмінялися списками і працюють над логістикою вирішення цих складних для двох народів питань. Але без цього буде важко перейти до, до вшанування пам'яті інших. Тобто ми за те, щоб це називалося е, історичною справедливістю, ми мусимо зробити все для того, щоб відповідно до міжнародного права кожен і кожна, хто е, постраждав під час тих чи інших військових конфліктів, достойно були поховані.
Українці можуть отримати безплатну медичну допомогу від американських волонтерів організації International Medical Relief. У проєкті також задіяні україномовні психологи та юристи. На місці працюють перекладачі.
В середу ми відвідуємо Палотинський центр, це є духовна семінарія, де проживає понад сто українських жінок і дітей. Ми часто туди, ну як часто, минулого року ми були останній раз, правда, там було так частіше, але давно вже в них не були. І в четвер ми будемо в центр місій африканських, це є Божецин Дужий. Там так само проживає понад сто двадцять українських біженців, пенсіонери, діти, ну, жінки з дітьми.
Консультації всі є безкоштовні, консультуємо з різними на такі питання, як і Д Т П, і відібрання дітей, і сімейні питання, і податкові, і легалізація побуту, і захист різного виду, і де можна отримати міжнародний захист, де можна отримати візу, карти, студентські документи, поступити на навчання, якою можна скористатися допомогою від різних організацій міжнародних.
Українське Ем Зе Ес наразі не розглядає технічної чи логістичної можливості організації голосування для мільйонів українців за кордоном і не веде перемовин з країнами про облаштування там виборчих дільниць. Про це у коментарі Слава ТІВІ під час перебування у Варшаві сказав заступник міністра закордонних справ України Олександр Міщенко. За його словами, в нинішніх умовах про вибори не йдеться, зокрема через безпекову ситуацію та велику кількість людей на фронті.
Зараз, звичайно, ми нічого не розглядаємо, мова про вибори не йде. В цих умовах, коли йде війна, ніякі вибори неможливі, тому що люди на фронті, небезпечна ситуація. Про це ніхто нічого не говорить, але технології не стоять на місці.
Звичайно, за сьогоднішнього законодавства такі масові вибори неможливі, тому що за кордоном є у нас дільниці тільки при посольствах і генеральних консульствах. Ясно, що всі оці сім з половиною мільйонів, які ми сьогодні гіпотетично знаємо, є за кордоном, не зможемо, але побачимо, яка буде ситуація на момент вже припинення війни, нашої перемоги, і відповідно такі рішення будуть прийняті. Наше завдання – забезпечити, щоб кожен мав право голосу.